Наприкінці літа 1192 року в околицях Константинополя сонце пекло немилосердно, випікаючи землю, вкриту пилом і кров'ю. Хрестоносець Гарт з Лангедоку, високий чоловік із шрамами, що розтинали його обличчя, як старі карти, стояв на колінах перед грубо збитим дерев'яним хрестом. Його меч, покритий іржею і засохлою кров'ю, лежав поруч. Третій хрестовий похід майже закінчився. Але для Гарта війна ніколи не закінчувалася. Вона жила в ньому, як гнила рана. Він молився. Не за спасіння душі, він давно втратив віру в рай, а за спокій. Щось у ньому змінилося після битви при Акрі. Там, серед криків і диму, він убив не лише ворогів, а й частину себе. Але останнім часом його мучили не спогади, а відчуття. Щось ворушилося в його грудях, ніби другий пульс, темний і голодний. Це почалося після того, як він знайшов той клятий амулет, чорний камінь з вирізбленим символом, схожим на розп'яття, але перевернутим. Гарт не міг пояснити, чому він не викинув його, чому тримав при собі, ховаючи під обладунками. Але щоночі, коли місяць ставав тонким, як лезо, камінь грівся, а його сни наповнювалися шепотом. Ти мій, Гарте з Лангедоку, ти завжди був мій. Спочатку він думав, що це втома. Дорога до Константинополя була довгою, а хрестоносці, з якими він йшов, ставали дедалі дикішими. Вони грабували села, різали селян, які не встигали сховатися. Гарт намагався триматися осторонь, але його руки все одно були в крові. І щоразу, коли він засинав, той шепіт повертався, обіцяючи силу, обіцяючи спокій. Візьми, що твоє, візьми їх усіх. Одного вечора, коли табір розкинувся біля зруйнованої базилики, Гарт відчув, як його тіло здригнулося. Його пальці, грубі й мозолисті, раптом стали гнучкими, ніби кіхті. Він подивився на свої руки, шкіра потемніла. Вени випирали, як змії. Він кинувся до струмка, щоб побачити своє відображення. Очі, що дивилися на нього з води, були не його.
Вони горіли червоним, як вугілля в пеклі. Гарт закричав, але голос, що виривався з горла, був чужим, низьким, гортанним, ніби звіриним. Він спробував молитися, але слова застрягли в горлі. Амулет, що висів на шиї, здавався живим, пульсуючи в такт його серцю. Гарт зірвав його і кинув у вогонь, але полум'я лише зашипіло, а камінь залишився неушкодженим. Тієї ночі він утік з табору, боячись, що стане загрозою для інших. Але куди б він не йшов, шепіт переслідував його. І що гірше, він починав його слухати. Минали тижні, Гарт ховався в лісах, уникаючи людей, але голод, який ріс у ньому, не був звичайним. Це був голод до крові, до болю. Одного разу, не витримавши, він напав на самотнього подорожнього. Він не пам'ятав, як це сталося. Лише смак крові на губах і відчуття сили, що наповнила його. Він став швидшим, сильнішим, але з кожним таким нападом втрачав щось людське. Його думки плуталися. Спогади про Лангедок, про матір, про дитинство тьмяніли. Залишався лише голод. Відверто кажучи, він намагався чинити опір. Одного разу, стоячи перед старим монастирем, Гарт благав Бога забрати його життя, якщо не може забрати прокляття. Але відповіді не було. Лише шепіт, що сміявся з нього. Ти не проклятий, Гарте. Ти обраний. А останньою краплею стала ніч, коли він прокинувся в селі, стоячи над купою тіл. Жінки, діти, старі, усі мертві. Їхні очі застигли в жаху. Його руки були вкриті кров'ю, а амулет, якого він не торкався тижнями, знову висів на його шиї. Гарт упав на коліна, riдаючи, благаючи про смерть. Але тоді шепіт заговорив чітко і як ніколи раніше. Ти не монстр, Гарте. Ти Бог. І тут він відчув, як його тіло змінилося востаннє. Кістки тріщали, шкіра рвалася, а з плечей виросли крила, чорні як ніч. Його розум затьмарився, але перед тим, як зникнути назавжди, Гарт побачив правду.
Амулет не був прокляттям. Він був ключем. Не до пекла, не до раю, а до чогось іншого, до сили, яку хрестоносці шукали в Єрусалимі, але не могли знайти. Сили, що чекала на нього з самого початку. Коли селяни з сусіднього села прийшли до зруйнованого монастиря, вони побачили лише попіл і кістки. Але старі розповідали, що вночі бачили тінь, що здіймалася в небо. Не ангел, не демон, а щось набагато гірше. І в тихих лісах досі чути шепіт, що кличе нових хрестоносців. Не до Бога, а до себе. А Гарт? А його ім'я забули. Але десь у темряві, де зірки не світять, він досі йде. Вже не людина, не монстр, а щось, що навіть сам сатана не наважився б уявити. І він посміхається.